Вітаю вас, мої маленькі друзі! На доріжки, на стежинки з неба падають сніжинки. Наді мною пролітають, опускаються, сідають. Сніжинок дуже багато, але вони всі такі різні, вони різні і за розміром, і за формою. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди пару». На зображеннях будуть сніжинки, а вам потрібно знайти дві однакові. Почнемо? Подивіться, є тут однакові сніжинки? Так, ось вони. А на цьому зображенні є схожі? Так, молодці, у вас гарно виходить. Наступна картинка. Знайдіть однакові. Молодці, малята, ось вони. Мої ж ви розумнички, як же гарно ви граєте. Ви добре справились із завданням. До зустрічі!